Nitecore N U двадцять сім – це ультралегкий налобний ліхтар з широкою функціональністю. Міцний корпус із полікарбонату, вбудований акумулятор на вісімсот п'ятдесят міліампер годин, сучасні світлодіоди. Все це вміщується в заявлені п'ятдесят шість грамів ваги ліхтаря. N U двадцять сім комфортно відчувається на голові не тільки завдяки невеликій вазі, а й завдяки зручній пов'язці, яка регулюється. Пов'язка також має перфорацію, світловідбиваючі елементи і силіконову смужку для надійності кріплення. Дана модель випускається в двох кольорах, які кожен по-своєму виглядають дуже естетично. Для багатьох це не менш важливий аспект. У ліхтаря є чотири основні світлодіоди, які мають деяку особливість, а саме зміну кольорної температури. шість тисяч п'ятсот кельвінів або холодне біле світло забезпечує яскраве освітлення і підвищену контрастність, що корисно для активностей, де важлива видимість деталей, наприклад, при бігу чи велосипедних поїздках в темряві. три тисячі кельвінів підходять для освітлення в туман, оскільки тепле світло може допомогти зменшити відблиски від туману і зробить контур об'єктів більш чітким. До того ж, три тисячі кельвінів створює більш затишну атмосферу і менше порушує нічну адаптацію зору. чотири з половиною тисяч кельвінів нейтральне світло забезпечує баланс між яскравістю і комфортом, підходить для більшості завдань. Ці світлодіоди мають п'ять рівнів яскравості на шість, сімдесят, двісті, чотириста і шістсот люмен. При цьому дальність променя при максимальному режимі турбо досягає сто двадцять три метри. Також ліхтар має два додаткових світлодіода з червоним світлом на два рівні яскравості. Використання червоного світла дозволяє зберегти вже набуту адаптацію очей до темряви, оскільки червоне світло менше впливає на сітківку ока. N U двадцять сім має три спеціальних режима – сигнал ес о ес, маяк і блимання червоного світлодіода. Із корисних особливостей в керуванні ліхтарем можна виділити миттєвий доступ до червоного світла і до мінімального режиму основних світлодіодів. Ці режими потрібні в ситуаціях, коли потрібно підсвітити щось поблизу і при цьому не засліплювати себе відбитим світлом. Також це економить час, адже не потрібно шукати певний режим. Щоб активувати червоне світло, треба затиснути кнопку Мод. Мінімальний рівень вмикається подвійним натисканням на кнопку живлення. В цілому керування ліхтарем просте і відбувається на інтуїтивному рівні. N U двадцять сім заряджається через порт ю ес бі сі і після повного заряду може світити близько шести з половиною годин на середньому рівні і п'ятдесят сім годин на мінімальному рівні. Щоб перевірити стан заряду акумулятора, достатньо коротко натиснути на кнопку Мод. Кожен із чотирьох світлодіодів відповідає за двадцять п'ять відсотків заряду. Щоб випадково не вмикати ліхтар при транспортуванні, його можна заблокувати. Для цього потрібно затиснути дві кнопки одночасно і дочекатися блимання. Щоб розблокувати ліхтар, треба зробити те ж саме. N U двадцять сім має захист від пилу та вологи відповідно класу ай пі шістдесят шість. Це означає, що його можна використовувати навіть у самий сильний дощ.
Ліхтар регулюється по нахилу і разом із додатковою кліпсою, яка йде в комплекті, може використовуватися з кепкою або на різних елементах рюкзака. Також в комплекті є мішечок, з яким ліхтар з налобного перетворюється в кемпінговий. Повна комплектація включає в себе кліпсу, мішечок, кабель для зарядки, інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!